По той бік океану до Нового року також всі готові. Щоправда, основні свята в американців вже позаду. Як католики, вони вже відсвяткували Різдво раніше, але святковий дух не вивітрився ще з країни. І ми переконаємося а, на прикладі лише одного міста – міста Ангелів. В ньому зараз живе і працює Віталій Седюк. Віталію, як Лос-Анджелес приймає Новий рік? Де зустрічатимуть новорічну ніч зірки Голлівуда?
Вітаю вас, українці! Лос-Анджелес абсолютно готовий зустрічати Новий рік, так само, як і я. На мені кепка must have тренд цього сезону. Ну а щодо зірок, то більшість з них пороз'їжджалися. Та сама Ріанна відпочиває у рідному Барбадосі. Ліндсі Лохан у Лондоні зустрічатиме Новий рік з друзями. У місті залишилась, мабуть, ще одна Кім Кардашян, яка готується стати мамою. Буквально сьогодні з'явилася новина, що вона вагітна від репера Кані Веста, тому можете собі представити, скільки роботи вона додала пресі перед Новим роком. Утім, Лос-Анджелес продовжує жити своїм життям. Сюди з'їхалися чимало туристів, які більшість одразу поїхали на вулицю Родео Драйв, яка славиться своїми магазинами, іменами, іменитими брендами от кутюр. Ми нічого собі там не придбали, утім, випитали багато подробиць. Пряма мова.
Що для вас важливіше, Різдво чи Новий рік?
Новий рік. Ми спеціально приїхали сюди заради нього.
Чи купили подарунки? Хоча бачу, щось вже придбали.
Я, мабуть, егоїст, купив лише собі джинси та футболку.
Ця сумка, до речі, дуже дорога. Вам подарували її на Різдво?
Цю? Отак.
В Україні вона дуже популярна, але більшість зірок носять підробки.
Не купуйте підробки.
Але ця справжня?
Так.
Ну, після новорічного шопінгу ми вирішили у пошуках новорічної ялинки. Одразу скажу, в Лос-Анджелесі нема поняття головна ялинка. Їх тут багато, на різних вулицях. Одну ми знайшли поруч із кінотеатром, де щороку відбувається е, премія «Оскар». До речі, там є алея зірок в Голлівуді, яку так люблять туристи. А ось щодо ялинки, то вона цього року, мені здається, підкачала. Ну, ну не дуже, але я думаю, ми краще, до речі, знайшли у кіностудії Universal. Там дійсно казка, феєрія, танці, шманці, шматочок співу можете подивитися прямо зараз.
All around the Christmas tree.
Ще одну казку ми побачили у звичайному будинку, який має незвичайний вигляд. Будинок повністю прикрашений гірляндами, лампочками. І ну, він не залишає байдужим нікого і викликає заздрість навіть у туристів.
Ну, і навіть у сусідів, до речі. Так нам зізналася господиня будинку Флора і сказала, що її рахунок за електроенергію складає півтори тисячі доларів, адже самих лампочок там понад десять тисяч. Прошу пряму мову господині.
Ви наймаєте стилістів?
Ні, усе я роблю сама, хоча у мене є помічниця.
Вона справжній митець і майстер новорічних покупок.
Так я прикрашаю будинок щороку.
Тож, як бачите, Голлівуд готовий зустрічати Новий рік. Ми також, сподіваюся, українці теж готові. Салати олів'є та з крабовими паличками. Це те, що мені зараз тут в Лос-Анджелесі не вистачає. Утім, подумки я з вами з прийдешнім Новим роком та Різдвом. Студія.
А як нам вас не вистачає, Віталію? Дякую. Навзаєм. Місто Ангелів було на зв'язку зі святом.